Вітаю, середа, восьме листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. День Ікс. Сьогодні Єврокомісія озвучить оцінку прогресу, якого досягла Україна на шляху до членства в ЄС. Ковідна мутація. В Україні зафіксовано перший випадок нового варіанту коронавірусу. Історичний тет-а-тет. Зустріч Байдена та Сі Цзіньпіня у Сан-Франциско відбудеться п'ятнадцятого листопада. Без домовленості щодо ексгумації Україні годі мріяти про вступ до ЄС. Таку заяву зробив заступник міністра закордонних справ Польщі Павел Яблонський. Йдеться про перенесення поховань поляків, які загинули під час Волинської трагедії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році президент України Володимир Зеленський пообіцяв скасувати введену попередньою українською владою заборону на ексгумації та пошуки останків польських жертв на території України, що стало відповіддю на знесення пам'ятника УПА у Грушовичах на Підкарпатті. Перші пошукові роботи у Львові відновили тоді ж у листопаді. Цілком можливо, що перемовини про вступ України до ЄС розпочнуться найближчим часом, можливо, навіть вже цього року. Про це в коментарі новинам Лайв заявив голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко. На думку депутата, слід враховувати те, що Україна зараз захищає Європу, і це має бути вагомим аргументом. У середу Єврокомісія озвучить оцінку прогресу, якого досягла Україна на шляху до членства в ЄС. Президент Зеленський назвав цю подію історичною. На відео чоловік схожий на керівника освітнього комітету В Р Сергія Бабака. Військові затримали його на блокпосту ще на початку року, однак саме відео з нагрудних камер правоохоронців з'явилося у мережі тільки зараз. На кадрах видно, як чоловік щось голосно вигукує і поводиться абсолютно неадекватно. Поки офіційних коментарів від компетентних органів щодо цієї ситуації немає. Нагадаємо лише, що Бабак – депутат від «Слуг народу». У дві тисячі дев'ятнадцятому році він став плагіатором за версією групи науковців «Дисергейт». У його докторській дисертації виявили текстові запозичення. Україна чекає офіційну інформацію від уряду Польщі про причини перекриття транспортного сполучення через пункти пропуску та вимоги місцевих перевізників. Після цього Київ готовий буде ухвалити рішення, якщо претензії будуть до української сторони. Але про компроміс не йдеться. Про це заявив заступник міністра інфраструктури України Сергій Деркач. Каже, нині рух заблоковано на пунктах Ягодин Дорогуськ та Рава-Руська Гребене. На ка пе пе Краківець-Корчова виїзд з України ще можливий, а от заїхати вже зась. В Україні вперше лабораторно підтвердили випадок нового штаму коронавірусу «Омікрон» під назвою «Пірола». За даними МОЗ, захворів на нього двадцятирічний чоловік у Рівненській області. За симптомами та клінічним проявом піроли не виявлено особливих відмінностей від попередніх штамів ковід дев'ятнадцять. Проте, кажуть медики, через велику кількість мутацій цей вірус швидше вражає ослаблений імунітет. У зв'язку з цим захворіти можуть навіть а раніше Але щеплення знижує ризики ускладнень. Майже вісімсот окупантів та п'ятдесят одиниць автотехніки Зе Ес У продовжують нищити ворога. Загальні втрати росіян станом на восьме листопада понад триста сім тисяч військових. За даними Генштабу, Сили оборони України продовжують штурмові дії на південь від Бахмута Донецької області та ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Минулої доби сталося сорок п'ять бойових зіткнень. Зокрема, як зазначають в Інституті вивчення війни, Зе Ес У перетнули залізницю поблизу Андріївки. На Авдіївському коксохімічному заводі досі залишаються сімнадцять людей, які не хочуть евакуйовуватись. За словами начальника міської військової адміністрації Віталія Барабаша, напередодні вивезти вдалося шістнадцять співробітників підприємства, які забезпечували його консервацію. Він також розповідає, що Російська Федерація, скоріш за все, вже підготувалася до третьої хвилі штурму Авдіївки, однак їм на заваді стали погодні умови. З початку жовтня ворог розпочав активні наступальні дії на місто, обстрілюючи її сусідні населені пункти. Ситуація досі залишається напруженою. Зе Ес У оцінюють втрати окупантів під Авдіївкою з десятого жовтня у шість з половиною тисяч осіб. Зустріч Байдена та Сі Цзіньпіня у Сан-Франциско відбудеться п'ятнадцятого листопада, повідомляє агенція Кіодо Судзінь з посиланням на джерела. Лідери зустрінуться у кулуарах саміту Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Росія туди також запрошена. І хоча Китай переговори ще не підтвердив, Білий дім вже заявив, що в принципі дві країни про них вже домовилися. У такому разі це буде перша особиста зустріч лідерів ка ен ер та США за рік та перший візит китайського лідера до США з квітня дві тисячі сімнадцятого року. Мережею ширяться відео, як співробітники Те Це Ка зупиняють авто для вручення повісток військовозобов'язаним. Чи мають вони на це право, пояснюють юристи. За словами адвоката Ростислава Кравця, такі повноваження є тільки у представників Національної поліції. Документ має бути переданий особисто в руки за місцем проживання або на робочому місці, у присутності двох свідків або зафіксований відеозаписом. Юрист звертає увагу, вручення повістки не означає, що особа одразу вирушить на навчання чи на війну. Насамперед це робиться для уточнення облікових даних. Відключення електроенергії в Україні запровадять за деяких умов. Навіть без активних атак на об'єкти енергетичної інфраструктури з боку Російської Федерації можуть виникнути проблеми із генерацією струму, пише Financial Times. З похолоданням споживання зростає. Дефіцит може виникнути за температури повітря мінус десять градусів. Однак у період пікових навантажень нестачу можна компенсувати імпортом. Щоправда, за це доведеться дорожче заплатити. У той же час у Міненерго зазначають, без атак Російської Федерації на об'єкти енергетичної інфраструктури вводити графіки відключення струму не будуть. Деякі енергетичні об'єкти, які не потребують вентиляції, помістили під землю, а інші захистили блоками та мішками з піском. Це може захистити як мінімум від наслідків атаки дрона. Підготовка енергосистеми все ще продовжується.
Німеччина запроваджує нові обмеження для мігрантів. Як передає Deutsche Welle, дорослим претендентам на притулок потрібно буде прожити тридцять шість місяців, а не вісімнадцять, як раніше, щоб отримати стандартну соціальну допомогу в п'ятсот два євро на місяць і повноцінне медстрахування. Частина коштів перераховуватиметься не готівкою, а на спеціальну карту. Нею можна буде сплатити продукти та одяг. Окрім того, значно скорочені терміни розгляду клопотань про притулок, розгляд справи в суді і також мають стати швидшими. Вжиті заходи стосуються нелегальних мігрантів, які просять притулку в Німеччині. Українці зараз в'їжджають без візум і отримують не притулок, а тимчасовий захист. Тому, ймовірно, їх нові обмеження не торкнуться. Національний університет та Львівська політехніка не підтримав погляди своєї професорки Ірини Фаріон, яка в нещодавному інтерв'ю висловила небажання називати російськомовних військових українцями. Виш підкреслив повагу до всіх бійців, незалежно від їхньої мови і віросповідання. Студенти тим часом просять звільнити їх скандальну викладачку. В університеті з'явилися листівки, що вимагають відреагувати на висловлювання викладачки та розглянути можливість її відставки. Керівництво підкреслило, університет має корпоративний кодекс моральних принципів та норм поведінки для академічної спільноти, але не несе відповідальності за зовнішні висловлювання працівників та студентів. Дошка сорому у Вінницькому університеті. На чудо діджиталізації відреагували у Верховній Раді. Голова підкомітету з питань вищої освіти Юлія Гришина заявила, виш вирішив повернутися до часів радянщини і нагадала, що в Україні у закладах вищої освіти навчаються за болонською системою, що не зобов'язує студентів відвідувати всі заняття, а лише надає їм таке право. Дошка сорому з'явилася у Вінницькому аграрному університеті. На фасаді головного корпусу транслюють прізвища студентів. Таким чином, керівництво вишу вже кілька місяців намагається боротися з прогульниками. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава З С У! Слава Україні!